А де про це сказано в Святому Письмі?
А чому ти думаєш, що навчання церкви є тільки у Святому Письмі? В минулих відео ми вживали слово «святе передання». Що ж воно означає? І чому ми святкуємо Богородичні свята, Різдва, Введення, Покрова, а також Воздвиження Чесного Хреста, якщо їх немає в Святому Письмі? Про це ми не дізнаємось з Святого Письма, однак є джерело рівне Святому Письму – це Святе Передання. Апостол Павло звертається до свого учня Тимотея, кажучи: «Бережи добре передання за допомогою Духа Святого, який живе в нас». Навіть сам євангелист Йоанн казав, що навіть всі книги світу не вмістили діяння Ісуса.
Але для чого нам святе передання, якщо є святе письмо, в якому все написано? Бач, яке грубе.
Святе Письмо є Словом Божим, зафіксованим на письмі під натхненням Святого Духа, а святе передання або традиція – це також Слово Боже, довірене Ісусом Христом і Святим Духом апостолам, щоб його зберігали, передавали і поширювали. От дивись, Євангелія брали за основу передання, поки не було написано Нового Завіту. Учні Христа передавали, що бачили, своїм учням, а ті, в свою чергу, своїм учням. І дехто з них це ще й записав на письмі. Так був написаний Новий Завіт, зокрема Євангеліє, яке є серцем Святого Письма.